Вінницькі ліцеїсти вирощують мікрогрін. Роблять це у шкільній оранжереї.
Сьогодні ми будемо сіяти горох. Для цього нам знадобиться субстрат, який є вже порізаний по діагоналі та ширині лотка, якраз де ми будемо сіяти саме. Також нам потрібно буде, куди ми будемо сипати горох, та ваги, де ми будемо відміряти, скільки ми будемо сипати цього гороху. Так, воно
Учениця 8 класу Ксенія Чопенко розповідає, окрім гороху вирощують сонях, мізуну, капусту та редис.
найшвидше росте горох. Йому вже дні 3 і 4, а він вже практично готовий до продажу. На смак воно дійсно горох, і тут багато вітамінів, і воно також дає не тільки поживні речовини, а також і смак.
Мікрозелень ліцеїсти вирощують у рамках проєкту «Розумний город», розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Мар'я Довошея. Реалізують його з вересня за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні.
Все фінансування пішло від Continental Farmers Group, які реалізуються посольством Нідерландів. Вони надали повністю все обладнання, стелаж, полив, автоматичну систему освітлення. Діти все самостійно складали, дізнавалися, як це правильно зробити, вивчали саму цю всю систему, будову.
Проєкт «Розумний город» покликаний навчити молодь створювати власну справу, а ще благодійності, каже Мар'я Довошея.
Мета цього проєкту, по-перше, це повністю незалежність учнів і ознайомити дітей з основами агрономії, фінансової грамотності, розвивати такі навички, як ведення бізнесу. Ну і, звісно, волонтерська діяльність також.
Очолює соціальне підприємництво десятикласник Сергій Музичук. Розповідає, мікрогрін вирощують в оранжереї, оскільки тут гарний мікроклімат. На вихідних поливають за допомогою мобільного застосунку.
Це як майданчик для професійного розвитку далі. За цей час, доки я займаю цю посаду, в мене виробилися ті навички, які необхідні для того, аби створити свою справу в майбутньому. Це також майданчик для наукових досліджень, адже я є автором наукового дослідження саме перспективи заміни мікрозелені традиційних культур.
Вирощену мікрозелень учні продають у фоє ліцею. Також реалізують через інтернет, розповідає восьмикласниця Ема Байтельман.
Продаємо в інстаграмі, ви можете звернутися до нас в Директ, якщо хочете замовити. Також ми співпрацюємо з ресторацією, ми постачаємо в них кожен тиждень по декілька лотків. Найбільше продажів йдуть тут в школі, тому що школярі купляють, батьки купляють і всім дуже заходить.
Дуже чудова ініціатива, те, що діти самі вирощують зелень, про те, що кошти, частина йде на ЗСУ, це дуже похвально і в наш час це дуже актуально, і я рада, що діти до цього долучаються.
За 7 місяців мікрозелені у ліцеї продали на 40 тисяч гривень. 20% з продажу передають на потреби Збройних сил України, каже Сергій Музичук. Решту витрачають на закупівлю насіння і розширення шкільного підприємництва. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.